Студію Вашингтон. Я Наталія Леонова. Вітаю. Як стверджують американські ЗМІ та чимало аналітиків, станом на середу Сполучені Штати не побачили так званої червоної хвилі республіканської партії на виборах до Конгресу. Наразі триває підрахунок голосів і триває дуже щільна боротьба із малою відсотковою різницею у багатьох округах. За попередніми результатами демократи можуть зберегти хитку більшість у Сенаті, а республіканці відвоюють палату представників. У 36 штатах також обирають губернаторів. Станом на середу демократи відібрали у республіканців два губернаторських крісла. У деяких штатах підрахунок голосів може тривати кілька днів через велику кількість бюлетеней, надісланих поштою. За проміжними виборами у США уважно стежать в Україні, адже підтримка США є надважливою для перемоги у війні з Росією. Українські урядовці, законодавці та громадяни сподіваються, що незалежно від того, хто візьме контроль у Конгресі, підтримка США буде продовжена. З експертами та пересічними українцями спілкувались Мирослава Гонгадзе та Анна Чернікова.
Сьогодні на вулицях Києва українців хвилює не лише те, коли і куди будуть направлені наступні російські ракети, але й те, якими будуть результати проміжних виборів у США. Останні коментарі радикальних лівих і правих у Капітолії викликали занепокоєння, що наступний конгрес буде більш стримано підтримувати військові зусилля в Україні. Політолог Микола Давидюк зі свого офісу у Києві, який часто залишається без світла, твердо переконаний, незалежно від результатів, підтримка України США не припиниться.
Робити це останню річ, яку треба робити. Я бачу, як ми часто політики робити ставки і прогнози на виборах онлайн. Я думаю, що Україна живе зараз без очікувань свого переможця, чи свого кандидата, чи своєї партії. Україна живе в очікуванні, що ми будемо дружити з Сполученими Штатами. І ось це, напевно, найбільше, що навчило Україну вибори, коли переміг Трамп. Що все ж таки треба, дружба повинна бути двопартійною, вона повинна бути інституційною. І це, до речі, показали Штати. В незалежності, хто там перемагає, вони все рівно в Україні бачать друга, який несе стратегічний інтерес. І ось це, напевно, найважливіше, тому що все ж таки ігри в кандидатів, ігри в підтримку чи не підтримку, да, це найгірше, що може робити Україна. Якщо ми говоримо про дружбу вдовгу, то потрібна інституційна дружба виключно.
Його більш досвідчені колеги бачать декілька проблем з постійною підтримкою з боку США, однак не критичні.
Тому здається, ситуація не критична. І може виникнути просто проблема, коли ситуація не критична. І може виникнути просто проблема, коли республіканці, які отримують більшість, для того, щоб підкреслити свою опозиційність, вони будуть більш ретельно, більш критично ставитись до бюджетних пропозицій адміністрації президента Байдена. Зокрема, от як вже були заяви, щоб не було пустих чеків, вони будуть контролювати ті чи інші бюджетні питання.
вимагати звітності, на що і як витрачаються гроші.
За багатьма оцінками, загальний обсяг зобов'язань США щодо надання Україні військової, фінансової та гуманітарної допомоги склав понад 52 мільярди доларів. А разом з понад 29 мільярдами євро від країн та інституцій ЄС має вирішальне значення для того, щоб Україна витримала цю війну. Українці на вулицях Києва вважають підтримку США Україні критичною та сподіваються на послідовну допомогу Сполучених Штатів у зусиллях України перемогти у війні та відновитись.
Думаю, що залишиться незмінна. Дуже сподіваюся, що це буде так, тому що дійсно потрібна підтримка, думаю, вони це прекрасно розуміють.
Якось більше впевненості, що швидше наступить перемога, якщо вони будуть більше нам допомагати. Дуже хочемо, щоб ці сили, які підтримують Україну, виграли і далі нас підтримували.
Ну, я надіюсь, по крайней мере, що, ну, це залишиться так, як було, і що для нас це не скажеться ніяким, ну, плохим чином. Думаю, що все буде добре, а якщо ні, то ми самі переможемо.
Мирослава Гонгадзе, Анна Чернікова. Новини «Голосу Америки». Варшава, Київ.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. Приєднуйтесь до наших спецефірів в соцмережах Ютубі та Фейсбуці о 18-й за київським часом, де ви в прямому ефірі зможете поставити питання нашим ведучим та журналістам. В студії була Наталія Леонова. Дякую, що довіряєте українським.